І зараз ми з вами поговоримо про оцінку впливу діяльності інституції місцевого економічного розвитку. Розвиток взагалі це поняття доволі абстрактне і питання, як його вимірювати і як зрозуміти, чи агенція чи інституція ефективна, чи вона приносить користь території, чи ні. Власне, ми радимо використовувати для оцінки такої роботи показники, які використовуються у цілому світі і також в Україні для оцінки якості життя. Фактично, це є ті показники, які визначають, наскільки людині, мешканцю території, комфортно реалізовувати себе і, в принципі, проживати на цій території. Що це за показники? Це показники стану інфраструктури, стану екології, продуктивності праці, зайнятості, це питання освіти, це питання дозвілля і медицини. По суті, це є той ряд показників, який забезпечує оцінку якості життя. Як це стосується безпосередньо діяльності агенції? По суті, агенція має свій стратегічний план, де задекларовані якісь стратегічні цілі. Оскільки ми з вами говоримо про інституції місцевого економічного розвитку, насамперед головними показниками, які вимірюють ефективність діяльності інституцій місцевого розвитку, це економічні показники. Чи зросла кількість робочих місць внаслідок діяльності інституції? Чи зросла кількість податків, обсяг надходжень до місцевого бюджету, чи зріс середній рівень оплати праці, чи зріс рівень міграції. Це все речі, об'єктивні цифри, які можна вимірювати. І це можна вимірювати загально на території і безпосередньо по відношенню до проєктів агенції. Чи внаслідок проєкту з підтримки бізнесу, який ми започаткували, наприклад, запустили фонд мікрокредитування, чи зросла кількість підприємств, чи зросла кількість робочих місць, чи зріс рівень задоволеності працівників своїм робочим місцем і такого типу показники. Також кількісним показником, який оцінює результативність роботи, є кількість залучених осіб, наприклад, якщо для вас це є важливим фактором. Скільки людей взяли участь у подіях, якого віку, яких кваліфікацій, чи залишились вони задоволені. І так само це є кількість подій чи кількість проєктів. Тобто це є ті кількісні показники, які дозволяють вимірювати результативність. Так само можна вимірювати ефективність роботи. Тобто це не тільки що було зроблено у кількісних вимірах, але як це було зроблено. Наприклад, ступінь допомоги цільовим групам. Зазвичай агенція у своєму статуті прописує, хто є бенефіціарами діяльності, тобто хто є ті цільові аудиторії, на які агенція планує чинити вплив завдяки своїм проектам.
І, власне, оцінка діяльності – це є оцінка цих цільових груп по параметрах, на які агенція хотіла би повпливати. Чи люди задоволені, чи, на їх думку, щось змінилося? Якщо змінилося, то в яку сторону? І оці, власне, якісні показники оцінки ефективності. Так само компонентом оцінки ефективності може бути рівень поступу у розв'язанні певних проблем. На початку теми я вже згадувала, що в стратегічному плані важливо визначити пріоритети. Наприклад, якщо пріоритетом вашої діяльності є підтримка малого і середнього бізнесу, є розвиток освіти і, наприклад, розвиток зеленого туризму, то поступ у цих істотних питаннях і буде для вас результатом діяльності як агенції.